Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про мінімальну заробітну плату. Знову ж таки, тому що дуже багато інформації, Міністерство фінансів надає свою інформацію, свої прогнози. Також хочу поділитися ще додатковою інформацією, що підтверджує дані про те ж таки, що все ж таки мінімальна заробітна плата буде підвищена у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це заявив економічний радник президента, про те, що обов'язково у два етапи буде підвищений розмір мінімальної заробітної плати, приблизно він складе її зростання на двадцять відсотків. Інфляцію прогнозують на наступний рік де десять відсотків, тобто це допоможе вирівняти ситуацію і із зростанням мінімальної заробітної плати. Також обіцяє, в свою чергу, Міністерство соціальної політики та Головне управління пенсійного фонду про те, що всі соціальні виплати після затвердження державного бюджету, який відбувається у нас кожного року в кінці року, обов'язково будуть виконані та проведені належним чином. Тож, відповідаю вам на питання стосовно зростання рівня мінімальної заробітної плати. Я вже про це казала, що, на мою скромну думку, в дві тисячі двадцять третьому році нам уже не варто очікувати ніяких підвищень, а в дві тисячі двадцять четвертому році е, планують збільшити розмір мінімальної заробітної плати приблизно на двадцять відсотків у два етапи. Всі інші соціальні виплати будуть обов'язково е, виплачені, здійснені, що стосується індексації і індексації пенсій і інших соціальних виплат. Тож очікуємо, будемо з вами слідкувати за даною інформацією. Якщо буде дана інформація більш про якісь конкретні цифри, обов'язково з вами поділюсь.